Мені приїхала нова посилочка акрилових маркерів від arrtx. Якщо ви не дивились першу частину про ці акрилові маркери, то подивіться, це було взагалі моє перше знайомство з акриловими маркерами. А тепер я вирішила, що пора розширювати лінійку ще одними кольорами. Тут у мене тридцять кольорів, плюс ці це у мене вже шістдесят два буде кольори, це просто що-то нереальне. І цей раз вони виглядають зовсім інакше по дизайну. Якщо подивитесь попереднє відео, то зрозумієте, про що я. І тут у мене нарешті є наклеїчки. Насправді не знаю, навіщо це потрібно, і як на мене, це просто зайва трата часу. Але якщо вже є наклеїчки, то давайте їх наклеїмо. Я вже зробила це на трьох маркерах, вирішила розташувати це тут, не знаю, хто де розташовує. І давайте зараз подивимося також на інші. Отже, поки я буду клеїти, я вам трошечки буду розповідати про ці маркери. Коротше, ця колекція, вона вже виглядає зовсім інакше. Не знаю, які вони в ділі, ще не тестувала, але вона вже виглядає інакше, вони вже біленькі, а не чорні. Справді, не знаю, наскільки ковпачок відповідає кольору маркера, тому що ми знаємо, що ковпачка у маркерах довіряти не можна, але колір ковпачка і колір ось цієї наклейки абсолютно різний. До речі, чи був у вас досвід малювання акриловими маркерами? Якщо так, то напишіть, якщо ні, то також напишіть чому. Подобається використовувати гуаш, але з гуашю довше працювати, тому що, знаєте, поки ти намішаєш ці кольори, поки водичкою розбавиш, поки воно висохне, а тут маркерами мазюк-мазюк і вже готова робота. І я таке люблю. Тому сподіваюся, що з цим набором я вже закрию свою потребу в кольоровій палітрі цих маркерів і сподіваюся, що на цей раз мені кольорів буде достатньо, щоб помалювати портрети, ну і, звісно ж, природу, а кольори саме зелені мені там не дуже були до вподоби. Напів відео розпаковка, напів відео тест, напів відео «А давайте поговоримо» називається. Тому що я дуже давно не робила формати, де я просто з вами говорю. І знаєте, популярний зараз є в інстаграмі, чи вже трошечки спадає, на те, що записувати якесь розмовне відео, поки ти збираєшся, тобто зазвичай люди фарбуються і в цей момент щось розповідають. Але в мене ж блог не про косметику, а про малювання, тому от якраз використовую цей тренд, але під свою нішу. Цього місяця я щось маленько випускала відео, не так, як минулого місяця. Це було пов'язано з рядом причин, одних з яких був запуск мого марафону, і в мене просто не вистачає часу на все, це, в принципі, дуже зрозуміло. Вот. Але я сподіваюся, що в серпні буде відео, і в серпні я планую запустити, показати вам одне відео, яке я вже дуже і дуже чекаю. Це буде відео з лайфстайлом. Вот. Так що чекайте, бо має бути дуже насичено і дуже круто. Можна переступати до другого нашого набору. Витягається воно, чесно кажучи, Туговато. Залишу вам ось тут от підказку. Дуже класний момент записувати відео. Виробили світло. Да. Все, тепер в мене буде жарко, кондишн не працює, і я тут буду подихати. А, так, що я хотіла сказати. В колекції ми бачимо як і більш пастельні кольори, так і більш яскраві кольори. Але це лише кольори ковпачків, і нормально сказати про колір можна лише після викраски, чим ми зараз з вами і займемося. То ось тут я вже робила викраску тих маркерів, і, в принципі, в мене тут залишилося місце, тому домальовувати викраску я буду тут, щоб порівнювати з цими маркерами і дивитися, які кольори вони доповнюють, а які, можливо, повторюють. Побачимо. Я вже зробила частину викраски, зараз будемо продовжувати з вами. Радує те, скільки тут рожевих кольорів. Це дуже класно, мені принаймні подобається. Отже, ці маркери, вони є водонепроникні. Плюс цих маркерів, що їх можна, ними вже можна малювати, щойно ви відкрили ковпачок, і не потрібно ніякі збовтувань, ніякі струшувань, тобто ви взяли, відкрили і вже малюєте. Це прикольно, не треба робити зайвих рухів. А нащо зайві рухи, правильно? Ось, на цьому, в принципі, закінчилась наша колекція рожевих маркерів, переходимо до блакитних. А насправді мені подобається те, що в мене тепер є новий набір, тому що він класно доповнює мій попередній набір. Бо, як ви бачите, в попередньому наборі між кольорами були великі відстані і мало було кольорів, які були близькі одне до одного. Тепер у мене, бачите, колекція поповнилася рожевим. На жаль, з жовтими все одно проблема, тому що в мене ось тут було два жовтих, додався ще між ними середній колір, але все одно палітра ще, звісно, трошечки маловато. Мені не вистачає відтінків. Дивлячись, як ви малюєте. Звісно, для якогось гіперреалізму, то цього буде недостатньо, але для якихось скетчових прикольних робіт можна. Оцей колір, до речі, дуже класний. Що мені поки що однозначно подобається, це те, що кольори не повторюються. Я вже змалювала, як ви бачите, безліч кольорів, і ці кольори, вони ніяк не повторюються з цими кольорами, окрім білого. Хоча, до речі, я не знаю, чи це вже просто він вицвів, можна сказати, бо вже пройшло часу, чи ось цей білий значно яскравіший за ось цей білий. Не знаю, треба буде ще раз затестувати. Але ви бачите, що кольори відрізняються. Блакитні відрізняються, от, наприклад, ці найближчі, але вони все одно дуже різні. А рожеві ось ці найближчі, але вони відрізняються. Ну, між іншим, слабо відрізняються, але трохи в них різниця все-таки є. І це прикольно, тому що немає кольорів, окрім білого і чорного, які повністю б заміняли кольори з попереднього набору. Ось цей, до речі, схожий на ось цей колір, але він більш ніжніший, він світліший колір, аніж оцей. Тому, знову ж таки, прикольненько буде працювати, мені вже цікаво, що це буде. Так, це який у мене сорок перший номер. Вже цікаво. Ось цей, до речі, малюнок, що ви бачите, це я малювала дуже експериментально, самий-самий-самий перший малюнок ось цими маркерами. Так, отже, це я зробила викраску перших п'ятнадцяти кольорів, які у нас є світленькими, тепер перейдемо до цих. Мені ще було важливо отримати зелені кольори, тому що такими яскравими я пейзажі не малюю. Подивимося, що мені дадуть ось ці кольори, але до зелених ще потрібно дійти.
Кольори, звісно, не відображають стовідсотково колір, який є на ковпачку, але це ясно, в принципі, ми знаємо, що ми так не довіряємо сліпо ковпачкам, ми довіряємо саме нашій викрасці. Ось це дуже прямо такий яскравий колір. Ну, знову ж таки, це прикольний колір, якийсь перехідний ось до цього, знаєте, прикольно буде утворювати з ними затемнення, дуже, дуже круто. О, цікаво коричневий, тому що тут коричневих, як ви бачите, мені не вистачало. Були якісь більше під металики, якісь такі от кольори. Ось це був коричневий, а тут якийсь коричневато-сірувато-зелений. Коротше, не було потрібних мені коричневих. Ну, я б хотіла б ще якийсь більш такий насичений коричневий, тому що він більш такий, знаєте, до, а, наче з пастельним відтінком. Але нічого, в принципі, вже непогано, вже принаймні якийсь коричневий. Це краще, аніж нічого. Так, мені ще треба подумати, як їх зручно організувати, тому що не думаю, що мені буде зручно щоразу їх ось таким чином діставати з коробок, особливо коли в мене тут додасться ще одна коробка. Це в мене п'ятдесят сьомий. Тому треба подумати, як їх зручно організувати собі. А ви вже малювали акриловими маркерами? Який у вас є досвід, що вам сподобалося? І взагалі, чи скучили ви за тим, що я просто ось так теревеню на камеру, поки щось роблю? Так, шістдесят два. Так, щоб вони не змішувались у мене. Це ми, до речі, нарешті перейшли до зелених. Ось цей колір, до речі, тепер мій улюблений шістдесят четвертий з зелених відтінків. Дуже гарний. От. Але всі оці кольори, що я зараз малюю, вони не супер чисті, не супер насичені. В них відчувається великий такий доміс білого, і комусь це може стати на заваді, комусь це може не сподобатися, а комусь навпаки сподобається. І тепер ми ще перейшли до відтінків сірого. В попередньому наборі в нас був лише один відтінок сірого. Це такий сіро-блакитний, я б сказала. Він у нас не чистий. Але тут чистих кольорів нема, тут всі кольори вони змішані. Але мені подобається, скільки тепер сірих відтінків в мене з'явилося. Навіть три таких сіроватих достатньо, тому що цей ми вже бачимо з гарним таким відсотком фіолетового. Так, але залишився ще дев'яностий. О, такий дуже гарний сірий. Ну і, не знаю, <laughs> сенс його викрашувати немає особливо, але зробимо і чорний дев'яносто дев'ятий.
Ось таким чином ви можете бачити теперішню палітру моїх акрилових маркерів, яка налічує шістдесят два кольори. Як ви можете помітити, до речі, зверніть на це увагу, тому що комусь подобається одне, комусь інше. Попередній мій набір, він мав більш яскраві кольори, більш насичені. Цей набір більше відчувається, що в кожному кольорі є великий відсоток домісу білого, тому що вони всі більш пастельні, немає яскравих кольорів. Тобто навіть якщо на ковпачку ви бачите колір яскравий, на викрасі він взагалі не такий, на викрасі він значно блідіший. Тому звертайте на це увагу, чи вам подобаються більш яскраві насичені кольори, чи вам подобаються більш бліді кольори. Але, як на мене, ці кольори одне одного прикольно доповнюють, тому що тут не вистачало багато кольорів, а в той час, як тут, також не вистачає багатьох кольорів звідси. І мені здається, що ці два набори дуже класно поєднуються, щоб створити дуже таку широку, масштабну палітру кольорів. Тож мені дуже насправді подобаються відтінки. Моїм фаворитом, мабуть, з цього набору є двадцять другий, тому що він такий розовенький, а ще дев'ятнадцятий, тому що він дуже ніжний, дуже прикольний, тридцять другий, м'якенький, блакитний. Дуже подобається ось цей сімдесят четвертий, сіро-синій. І, мабуть, залишимося на цих чотирьох фаворитах. Нехай буде так. Цікаво, чи у вас є цей набір і які фаворити у вас. Але давайте тепер без зайвих слів будемо тестувати це на малюнку. Давайте спробуємо намалювати ось такого пьоселя. Почнемо ми, мабуть, з чорного. Чи, можливо, з чорного не варто було б починати. Ну, просто я вирішую починати з чорного, тому що в мене весь пьосель, він, по суті, складається з чорного. І якщо я зараз намалюю чорним, то, по суті, я вже е, закрию велику пляму і далі вже буду відходити від цієї плями. Так буде простіше, бо якщо я почну з якихось кольорових елементів маленьких, то я буду це дуже довго робити. А так я просто заливаю чорним загальну свою пляму і далі працюю з додаванням якихось кольорів і відтінків. Тут пензлик накінечник браш. Це дуже класно. Я обожнюю накінечник браш. Вважаю його найзручнішим і найприкольнішим з усіх накінечників. До речі, нічого не протікає, це вже добре. Подивимося, чи наскільки розрівняються ось ці плямки, коли воно підсохне. В маркерах з попереднього набору в них є два накінечник, накінечник браш і накінечник пуля. Пулею я ще, здається, ні разу не користувалася, як малювала, а от брашем користувалася. Зараз я замальовую собаку, робимо контрастне зображення і далі будемо працювати з відтіночками.
Це, в принципі, все, що мені було потрібно від нашої собаки. Ну, плями ось ці не дуже вирівнялись, звісно, як вони висохли, вони як були такими полосатими, так і залишились. Але нехай вони так будуть, можливо, я це згодом виправлю, а можливо, залишу і так. Мені здається, якщо ось так от пройтися в другий шар, воно буде ніжніше. Але мені і супер однорідна заливка не потрібна, тому що я ж показую шерсть, і мені краще ось такими якимось точковими штришками десь пройтися, і це буде більш правдоподібно, більш прикольно виглядати. Ось бачите, на рахунок цього, що я вже сказала, що я залила загальну масу, і в мене вже читається моя собачка, бо інакше б вона б не так сильно читалася, да, логічно. Так, ще я бачу трошки ось тут знизу є в мене чорненького. Ну і на даному етапі, я думаю, достатньо, і можна переходити далі. Далі я хочу використати сірий. Плюсом акрилових маркерів є те, що їх дуже зручно перекривати. Тобто зробили десь якусь помилочку, не страшно, можна перекрити навіть чорний колір. Ось, бачите, навіть чорний колір воно перекриває, просто лягає поверх. Це дуже-дуже-дуже круто. Уточнюючи її форми. Ой, бачите, закрес, замалювала її чорні ніздрі. Ну, нічого страшного, ми ще до цього повернемося і ще домалюємо їй ці ніздрі. Для мене акрилові маркери стали справжнім відкриттям, тому що це настільки зручний і швидкий матеріал, бо якщо маркери спиртові, ними малювати важче, тому що там важче зробити градієнт, особливо якщо у вас немає відповідного паперу. Там важче щось переправити, можна сказати, практично неможливо, бо ну, вони так не перекриваються. Це дуже-дуже важко зробити, більше сторонніми матеріалами, аніж, знову ж таки, маркерами. А тут в акрилових маркерах все ну, максимально просто, щось не сподобалось, не вийшло, перемалював, спробував ще раз. Не, не потрібно повністю перемальовувати, просто перекрив згори. Це, ну, справді дуже полегшує роботу, надзвичайно. Давайте спробуємо якийсь такий, ух ти, який він блакитний прямо. Ну, нічого страшного. Давайте ось так навіть десь по контуру. Я не хочу суперреалістичну собаку зробити. Якщо вона буде навіть з якимось синюватим відтінком, це буде і прикольніше навіть. Чому б і ні? Як вам синя собака, а? Ну, вам це, мабуть, ще слабенько видно, але вона вже, вже синіє потрошку. Так.
Тому акрилові маркери в цьому плані дуже класні, тому що ними можна надзвичайно швидко малювати і менше переживати. Реально, для переживательних людей, що там щось не вийде, це прям must have, прям те, що вам треба мати все в кармані, це акрилові маркери, тому що вони вам будуть справді дуже допомагати в тому, щоб менше турбуватися про щось. Так, тепер я хочу затемнити, не знаю, у мене зараз немає викраски перед собою, тому я вже зараз більше так на... дивлюся по ковпачках, а як щось не вийде, то перекрию. Правильно? Правильно. Додаю нових кольорів. Знаєте, дуже часто ми відкладаємо малювання, тому що думаємо, що це так довго, поки ми дістанемо всі наші матеріали, поки почнемо малювати. Але, знову ж таки, з акриловими маркерами все робиться в рази швидше. Тобі не потрібно довго щось підготовлювати, ти просто дістав коробочку і вже малюєш на цьому етапі, на якому ти є. Це дуже-дуже класно. Нічого не треба мити потім, нічого не треба сполоскувати. Ви знаєте, я дуже хочу помалювати маслом. Але я відкладаю цю затію, ну, максимум настільки, наскільки зможу. Тому що хоч я і дуже хочу ним помалювати, але я як згадую, скільки потрібно часу просто, щоб все підготувати до цього процесу, що після я вже не відчуваю, що я хочу малювати. А після того, як помалюєш, тобі ще треба все повимивати, а масло вимивається дуже важко, і ну, це справжній капець. Так, дивіться, я захотіла додати трохи більше жовтизни. Хоча щось мені вона, ця жовтизна тут не подобається. Якось на попередній цій викрасці мені подобалось більше дев'яносто п'ятий. А тут щось він мені таким не відчувається кайфовим. Це я взяла маркер з попереднього набору, щоб додати жовтизни в ось цій от зоні. До речі, ось цей сильніше шарудить, начебто як шкрябає папір. Ну, це не відчувається. Просто звук трохи такий гучніший.